Ми знаходимося зараз в медичній роті або стабілізаційний пункт. Тут ми лікуємо бійців. Є у нас соматичні хворі, є у нас і після акубаротравм, тобто після травматичні. Надаємо допомогу в цьому закладі, да? Облаштували койко-місця. Роботи так багато, але і хлопці теж працюють дуже гарно, тому справляємося. Це є міні-міні-міні шпиталем. Тут все коїться. Тут з цього місця починаються всі відправки на ВЛК, з цього місця починаються всі відправки на консультації, повністю з цього місця все починається. Сюди привозять трьохсотих, ми їх стабілізуємо і відправляємо далі в наш шпиталь. Я зараз ставив крапельницю нашому військовослужбовцю, у нього церебралістичний синдром після контузії. Це крапельниця з магнезією, щоб знизити йому тиск трохи, тому що у військовослужбовця підвищується тиск, і за підвищенням тиску у нього болить голова, шум в ушах. Ось, йому після цього стає краще, і це є назначенням лікаря. Пишатись можна всім, тому що у нас дуже великий асортимент ліків, це тільки полиці, у нас декілька складів своїх. Якщо у нас є крововиливи або щось інде, да, у нас є УЗІ-апарат. Тобто ми дивимося по людям, варикози, крововиливи, судинна прохідимість. Цим можна пишатися, це обладнання, ну, я думаю, його ні у кого нема з бригад вообще. Командування батальйону. Дуже поважаю медицину, і тому ми їм сказали, що потребуємо. Наше командування не вешкалось і одразу знайшло його. Все. Ось так от він у нас з'явився. У нас обладнання, як медичне обладнання, спецпризначення. Тобто у нас є рюкзаки спецпризначення, розроблені медиками Азову. Тут у нас понизу є ноші для перенесення трьохсотих. Також у нас є стропа евакуаційна. <clears throat> Також у нас є кармашики, турнікети, бандажі. Також тампонада, наша вітчизняна. Відкриваємо.
Ну, тут починається веселище. По-перше, цей рюкзак не відкривається повністю. Він працюється отак от. Це у нас оклюзійки, тобто проти пневмотораксу, противоушибні охолоджувачі і противоопікові. Ми маємо... Це у нас ампульниця. Це ампульниця, яка первинна ампульниця, яка допомагає нам рятувати військовослужбовців. Цей рюкзак повністю укомплектований. Такі рюкзаки у нас у кожного медика. Тут у нас знаходяться інфузії, якщо військовослужбовці потребують в поповненні ОЦК, тобто якщо крововтрати, поповнюємо ОЦК. У нас тут знаходиться мішок амбу для дихання. Разом з цим мішком амбу у нас знаходяться воздуховоди. Це ларингоскоп. Получається, в трахеї вводимо і інтубуємо. Чим хотілося б пишатись, кожні медики у нас вміють користуватися внутрішньокістковим доступом. Це умовно шприц. Вводиться, але це шприц для кісток. Провертаємо, є механізм, клацає, іголка вистрілює, все. В кістку заганяється голка і те ж саме, як і внутрішньовенно працює. Тому що є геморагічні шоки, і це крововтрата. Завдяки внутрішньокістковому доступу ми можемо швидко її поповнювати. Тобто до 5 літрів в плече, до 5 літрів за годину. Чим попишатися можу? Тим, що цих рюкзаків ні у кого немає. Практично, взагалі, вони є тільки в сил спеціальних операцій і в наших силах <laughs> територіальної оборони. Все. Оце дуже, дуже ними пишаюсь. Дивіться, у нас зараз знаходиться на евакуації лікарі вищої категорії з стажем 20-26 років. Дуже багато життів врятували. Є у нас санінструктори і фельдшера, які теж з досвідом 15-річним, є досвід 20-річний досвід. Але є ще у нас і бойові медики. Коли військовослужбовець отримує травмування, бойові медики йому надають допомогу. Якщо в червоній зоні надається допомога тільки турнікетом, ну, можемо пневмоторакс, наліпити наліпку, все добре. Далі, виходить, бойовий медик везе на машині, тобто машина ця називається кейс-евак, везе до точки евакуації, з точки евакуації забирає евакуаційна група, надає подальшу, більш кваліфіковану допомогу і везе до стабілізаційного пункту або до шпиталю. Чого залежить, куди везуть, в стабпункт або шпиталь? Везуть зазвичай тільки в шпиталь, але стабпункт – це дуже тяжкі випадки, тобто терміново треба його стабілізувати. Тобто в стабпункті більше речей, більше кваліфікації, вони привозять його сюди, до мене, ми його інтубуємо, седуємо, робимо, що можемо. Зазвичай у нас дуже великі показники, тому ми рятуємо і на шпиталь. По транспорту у нас є 3 евакуаційних автомобіля на всяк випадок, якщо прям всі зайняті. Є ще один автомобіль, який надала теж наше командування. Ну, тобто джип, виїжджаю я з рюкзачком і працюю. Ми можемо цим точно пишатися, тому що не в кожній частині є 3 евакогрупи. Бойовий досвід у мене дуже, дуже цікавий. Я був у всіх гарячих точках. Я був як на Бахмуті, так на Пєсках, на Мар'їнці, Авдіївці. В цьому батальйоні я, виходить, з січня місяця. Ніколи не очікував, що так буде круто в ТРО. По-перше, командування. Дуже круте командування. Вообще максимально лояльне. Навіть наш комбат, начебто командир частини, да, він постійно, постійно працює і постійно я можу звернутися до нього в будь-який момент. Дуже, дуже піклується за військовослужбовців. Будь-яке поранення, будь-який симптом, будь-яка біль, там все таке. Командування надало указівку, то що, типу, саме важливіше — це пацани. Все, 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 все ми робимо тільки для хлопців. Це наша евакуаційна машина, яка перевозить безпосередньо трьохсотих на стабпункт або на шпиталь. Тобто тут не рюкзак, тут більше сама вся машина, це і є рюкзак. Перев'язка, бінти, шприци, такі штуки. Конікотомії. Дихання, коли пошкоджене обличчя, тобто ми садимо або розріз робимо, або ось, будь ласка, обладнання є, вставляємо трубку і, будь ласка, людина дихає. Тобто практично до всього ми підготовлені. Перед цією машиною і екіпажем єдине завдання врятувати хлопців. Єдине, більше ніякого. Безпосередньо немає різниці, де вони знаходяться. Да, є винятки, коли неможливо проїхати. Тоді до нас їде, наприклад, Якась важка техніка до цієї машини. А безпосередньо ця машина і екіпаж, він цілком направлений на те, щоб врятувати життя людини. У нас все тут є, щоб стабілізувати людину. Тобто нам тільки час і щоб і бажання людини треба, щоб жити. Більше нічого.